Sylvanian Families.
Абрикосова Сенді! Привіт! О, метелик! Історії жителів Сильванії!
Сьогодні у містечку Сильванія, як завжди, прекрасний день. Малюки розважаються в будинку Фреї. Подивімося, що там. Створення кімнат мрії.
Сьогодні день створення кімнат мрії. Ми зробимо все, щоб вони здійснилися. Так! Фрея і татко допоможуть нам. <laughs> Я постараюсь.
Угу.
А які ваші кімнати мрії? Є! У моїй буде весело. А моя буде сповнена чарів. Моя такою, як я скажу. Там будуть солодощі.
Я хочу спати.
Усім допоможемо, але по черзі. Почнемо з моєї. Я хочу кімнату з купою книжок. Будь ласка, зробіть таку.
Зараз. Один, два, один, два.
О, це неймовірно! <laughs> Можна тепер я?
Зараз. Один, два, один, два.
Бійка подушками, це весело! <laughs> Тепер я. Я хочу з тобою. Зараз.
Один, два, один, два.
Це пуста кімната. Ого, я така щаслива. Тепер я.
Зараз. Один, два, один.
Омріяна кімната з солодощами.
Коли моя черга?
Дякую, Фрею та татку. Ви допомогли здійснити наші мрії.
<laughs> Я дуже радий.
То чия кімната найкраща? Ми не можемо обрати. Спробуємо ще завтра.
Ясно. А? Ще завтра?
Ми дуже хочемо.
А, а, тільки не це!
Старша сестра Фреї Стелла створює свій новий каталог. Її модель та фотограф професіонали, але у наступній серії Sylvanian Families дівчачий показ мод. До зустрічі!